Звуть мене Марина Безугла, і сьогодні ми говоримо про LiveGood, а саме даю відповіді на запитання статуси. Що далі? Давайте розберемо поетапно. От ви зареєструвалися в LiveGood і ви зайняли місце в структурі. Щоп'ятниці ви займаєте місце у структурі. Ось. Що далі? Далі ви починаєте рекомендувати, чи то знайомим, близьким, своїм друзям. Можливо, ви це робите через соціальні мережі. В індустрії ем ел ем соціальні мережі і люди, які вам не знайомі, називаються холодний ринок. От якщо ви працюєте на холодному ринку, ви ж так само рекомендуєте, так само спілкуєтеся з людьми і рекомендуєте компанію LiveGood. Для того, щоб отримати перший лідерський статус, він називається статус бронза, вам потрібно підключити двох партнерів у бізнес. Тобто статус бронза – це два особисто підключених партнери. Це ваш етап перший. Звичайно, за цей етап вас кома-, компанія винагороджує щедро. Вона винагороджує вас інвайт-бонусом в розмірі п'ятдесят відсотків кешбеку. Простою мовою, за кожного партнера ви отримуєте двадцять п'ять доларів. Підключивши двох, отримавши статус бронза, фактично ви повертаєте вкладені гроші на початку. Всім гарного дня! В наступному відео поговоримо про срібло.